Боже, як же я ридала, коли дивилася цей фільм. Я обридалася вся, блядь, з ніг до голови. Я не пам'ятаю, хто мені порадив подивитися цей фільм. Сказали: "Ой, та класний фільм, там про пару, про любов". Блядь, шановні, я додивлялася цей фільм, у мене очі були такі вже запухші, я була вся червона, так, <laughs> отак от просто, ні, ну це капець. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, відправляй мої відоси друзям і знайомим і допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Це мамина мрія. Не будемо довго тягнути кота за яйця. Цей фільм називається "Винні зірки". Блять, це просто вообще, це найридательніший фільм, який я коли-небудь бачила. Просто вообще, я обридалася вся з ніг до голови просто. Коротше, фільм розповідається про дівчину, яка була невиліковно хвора, і вона познайомилася з таким самим невиліковно хворим хлопцем. Ну, ви розумієте, да, уже якби затравочка на поплакать. Значить, це просто капець вообще. Цей фільм, він мене просто розірвав вообще. Він, з одної сторони, дуже добрий, тому що там якби показується саме кохання людей, які цінують кожен свій день. Не так, як, знаєте, зараз більшість: "Ой, та похуй, вообще, та що, та все, та не буде этого, буде другой". Ні, в цьому фільмі прям люди, які знають, що їм вже недовго залишилося, вони цінують кожну мить, кожен день, і на фоні оцих всіх подій їхнє кохання розвивається прям, ну вообще. А фінал цього фільму, він просто вас уб'є. Хто дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам. Напишіть, якщо ви бачили ще схожі фільми, я обов'язково подивлюсь, зберуся силами і подивлюсь. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Цей фільм просто нереально крутий.